Сім лозин. Було це чи не було, жив колись один чоловік, і мав він семеро синів. Брати були не розлий вода, разом їли, пили, разом сумували і раділи, разом на полювання ходили. Не те, що серед людей, а навіть серед звірів не було сили, здатної подолати їх. Спливали місяці, роки, всі брати поженились, у них народилися діти. Кожен звив своє гніздо, і не зоглянулися вони, як відцуралися один від одного. Батько постарів і жив сам. Часом діти приходили до батька, та вже не було між ними ні колишньої злагоди, ні дружби. Бачить батько, що коли й далі так піде, стануть вони зовсім чужими між собою. Покликав він якось усіх синів до себе та й каже: «Сини мої, завтра кожен принесіть мені по гранатовій лозині товщиною з палець». «Гаразд, тату», – відповіли сини та й пішли. Уранці кожен з них приніс по лозині. Батько взяв ті лозини докупи і посередині міцно зв'язав мотузкою. «А тепер, сини мої, – звелів батько, – я хочу побачити, чи подужає хто з вас переламати цей пучок лози». Кожен син брав той пучок і, хоч як старався, не міг виконати батькового побажання. Тоді батько розв'язав пучок і роздав кожному сину по лозині. «Ану, побачу, чи хоч одну лозину ви подужаєте переламати». Сини виконали батьків наказ та й питають: «То й що з того, що ми переламали ці лозини?» «Ці сім лозин, – відповів батько, – це ви сім братів. Якщо ви триматиметесь купи, ніхто вас зламати не зможе, як і оці сім лозин. А ви роз'єдналися, кожен себе глядить, через те у вас нема того ладу, що був раніше». Послухали сини батькової поради і з того дня почали знову жити в мирі і злагоді. Тут і казці кінець, а хто слухав – молодець.